Іван Федорович сидів задумливий. Півроку назад помер його тато. Ілля Федорович проживає в місті. Має двох синів, в яких є окремі квартири. Старшому сину на весілля подарували квартиру батьки нареченої. Ілля Федорович ще тоді з живою дружиною допомогли зробити ремонт. Меншому синові прийшлося самому купляти квартиру разом зі своєю дружиною. Тому ще й до цього часу виплачують кредит. Батько допомагає їм, але скільки він може виділити з пенсії? Копійки. Його тато весь свій вік прожив у селі. Там є будинок, в якому Ілля Федорович виріс разом із меншим братом. Його брат Василь Федорович весь час проживав із батьками, а коли померла мати, залишився жити з татом. На той час у меншого брата була вже чималенька сім'я. Взагалі-то Василь Федорович має аж п'ятеро дітей. Вони виросли, кожен пішов своєю стежкою. Але тато, Василь Федорович, їм допомагає, овочі та фрукти передає, чи коли приїжджають, то беруть із собою. Все життя Василь Федорович працював, але достатку в нього немає. Та й де він буде, коли така кількість дітей? Тільки одягти на один сезон, скільки ж потрібно грошей? Та він не скаржиться. Головне, щоб здорові були. Будинок давно просить ремонту. Та про це менший брат Іллі Федоровича не думає, немає за що робити. Коли помер тато, заповіт не складав, тому, виходить, спадщина на двох зі старшим братом. Але коли прийшов час вступати у спадок, Ілля Федорович відмовився від своєї частки, адже доглядав тата і працював на тому подвір'ї менший брат. Та й дітей у нього багато, хоч в селі будинки коштують дешево, та все ж, де Василь Федорович візьме гроші, щоб розрахуватися зі старшим братом? Якщо оформляти спадок на двох, то скільки ж грошей прийдеться викласти, щоб все переоформити? А потім, чи сплатить йому менший брат частку? Дітей своїх Ілля Федорович не посвячував у справи зі спадком, та старший син його сам почав розмову на цю тему. Щоб надалі не було жодних непорозумінь, Ілля Федорович повідомив синам, що відмовився від своєї частки. «Як так, тату, – говорив старший син, – якщо тобі гроші не потрібні, то краще нам би віддав. Мені меблі міняти треба, у Віті кредит не виплачений за квартиру, а ти грошима розкидуєшся. Ну то що, що дядько Василь жив зі своїм дідусем?
Але ж спадок на двох? Чому ти про нас не думаєш, а тільки про дядька Василя? То його проблеми, де він буде брати гроші, щоб тобі віддати. Ілля Федорович мовчав. Чи він не має рації, чи діти виросли такими черствими, якось заплутався. Сам вважав, що вчинив правильно, а сини незадоволені, не думають про своїх двоюрідних братів та сестер.